Затримати.
А де В С П? Ветерана можуть затримувати тільки В С П. Де В С П?
Хто затримує, блядь, я питаю? Давай!
Меня!
Давай!
Давай, все, аккуратно.
О-о-о! Хлопці! Хлопці, що ж ви герої України?
Прямий ефір, красавці! Всі дивляться на вас!
О!
Ветерана війни затримують, подивіться!
Відійди. Відійди.
Убай, відійди оттуда.
На жаль, на жаль, не можу.
Де В С П? Ви не маєте права затримувати ветерана! Хто ви такі взагалі?
Попереджаємо, згідно статті шістдесят три Конституції, маєте право на правову допомогу, Сергій Миколаївич.
Ви також затримані. Виходьте.
Куди затримані?
Ви затримані.
Я стою, я не стою за обмежувальною лінією.
Затримати.
А де В С П?
Затримай.